З велосипедами та святковим луком жителі Ужгорода зібралися на площі Поштовій. Готуються долати кілометри вулицями міста.
Це хобі, це відпочинок, це якийсь релакс вихідного дня, це мрія з дитинства і кожному раджу.
Євген прийшов із сином. Обоє у вишиванках, а велосипед один на двох. Разом у велозаїзді Ужгородом Big City Ride участь беруть вже вдруге.
Мені, мені не страшно. Страшно тобі?
Ні, мені не.
І як не взяти участь у спортивному а, заході? Це і здоров'я, і користь.
До велозаїзду готується і Мая з мамою. Для них участь – це не лише розвага.
Ну, мені важливо, тому що мій хресний батько зараз на фронті. І я за ним сумую.
У нас тут ціла, ціла родина, я, моя сестра, моя донька і мій чоловік. Так. Ми, е, ну, ми такі, можна сказати, майже регулярні учасники, учасниці Сіті Райдів. Взагалі я дуже за будь-які заходи е, зараз, які за першу свою мету ставлять саме збір коштів для Зе Ес У. А по-друге, як мама, вважаю, що дітям зараз дуже потрібні якісь івенти, які можуть трошки відволікти від буденності.
Big City Ride в Ужгороді є благодійним велозаїздом, що збирає кошти для Зе Ес У. Участь у заході безкоштовна, проте учасники купували благодійний значок. Таким чином донатили кошти, а ще мали нагоду виграти нового велосипеда.
Ми збираємо кошти, як завжди, для Збройних сил України. Ми робимо разом з нашими партнерами та спонсорами лотерею. Можна задонатити значок, він коштує двісті гривень, отримуєте значок з номерком, і по цим номеркам в кінці буде лотерея. Головний приз – велосипед.
Організатори нагадали учасникам правила безпеки. Командне гасло.
Три, два, один, піднімаємо велосипеди!
Big City Ride! Покажіть, які ви сильні!
Колона велосипедистів вирушає. Цього разу учасники зібрали сімдесят тисяч гривень. Усі кошти передали громадській організації «Рух підтримки закарпатських військових Ужгород». За них закуплять комплектуючі для дронів.